Для побудови стійкості ми розуміємо, що центральним є плекати стосунок з дітьми. Погляньмо разом на ті 7 речей, які є складовими того, як ми плекаємо цей стосунок. І, напевно, найперша річ, найголовніша річ, з якої це усе починається, це вміння справді глибоко слухати наших дітей. Слухати здається чимось дуже простим, ну що тут є слухати? Але йдеться не просто слухати вухами, але слухати очима, слухати серцем, слухати з цікавістю, відкритістю, щоби справді відчути, щоби справді глибоко зрозуміти. Коли ми можемо ось так глибоко серцем чути наших дітей, ми, як батьки, ми тоді наче озеро, яке є тихе, і в ньому дитина бачить своє відображення. І вона відчуває, що ми її чуємо, що ми є з нею. Вона відчуває, що вона є. І, звісно, так само, як озеру, нам деколи дуже непросто чути, бо наша поверхня часом така в хвилях, і всередині щось може піднятись і скаламутнитись. Часом ми заклопотані тривогами, часом у нас в голові роїться стільки думок, часом щось заважає нам чути. Тому так важливо, щоб ми вміли слухати в тиші і слухати глибоко. Друга річ – це дивитися на дитину з безумовною любов'ю. Це справді, щоб наші очі бачили з безумовною любов'ю. Це є великим даром для дитини, тому що безумовна любов, вона наче підсвічує тепер це відображення дитини. І дитина не просто знає, що вона є і що ми є з нею, а вона відчуває, що ми її любимо, і що це так гарно, що вона є, і що ми хочемо, щоб вона жила, і щоб вона мала гарне життя. І ми віримо в неї, і ми любимо її. І любов безумовна означає, що ми її любимо в її неповторності, в її таємниці, в її свободі. Ми її любимо, і ми віримо в неї. І цю любов неможливо втратити. Вона не пов'язана з тим, чи дитина там робить все правильно чи неправильно, чи вона помиляється чи ні. Ми, звісно, можемо не приймати її поведінки, ми, звісно, можемо критикувати її вчинки, але ми любимо її безумовно. І це дає дитині глибоке відчуття безпеки, бо вона знає, що цю любов вона не може ніколи втратити. Коли часом, на жаль, буває так, що діти не мали цього досвіду, і коли вони Позбавлені цього досвіду безпечного зв'язку і безумовної любові, то в них в глибині живе страх. Страх відкинення, страх осудження, страх того, що інші відвернуться від тебе чи тебе зневажатимуть. І тоді, як захист дитини формується умовна самооцінка, вона бажає все робити правильно, чи бути успішною, чи бути непомильною, бо всередині неї є це відчуття, що зі мною щось не так. Я можу втратити добре ставлення чи повагу інших людей. І людина живе в постійному цьому страху і живе в несвободі. Коли ж дитина має цей дар безумовної любові, вона відчуває свою безумовну цінність, і вона відчуває глибоку безпеку, а відтак глибоку свободу, свободу бути собою. І, власне, тоді, коли дитина має цю безпеку, вона теж відкрита справді критично бачити себе, бачити свої помилки, свої обмеження. Це не є для неї загрозою. Вона тоді може вчитися, вона тоді може бачити це, вона може виправляти. Це дає також дитині, а згодом і молодій особі, і дорослій людині стійкість, тому що, маючи це відчуття внутрішньої гідності, власної цінності, прийняття себе, ми розуміємо, що якщо ми щось робимо не так, то це не значить, що ми погані. Ми просто помилились, і це треба виправити. Ми вміємо бути добрі до себе. А якщо часом ми стикаємося з тим, що інші люди ставляться до нас недоброзичливо, осудливо, зневажливо, ми маємо стійкість, тому що ми розуміємо, що це не про нас. Це, на жаль, про інших людей і їхнє недоброзичливе ставлення. Така безумовна любов робить нас сильними і стійкими, бо коли ми стикаємося тоді з такою недоброзичливою критикою чи недоброзичливим ставленням, ми наче небо, його не можуть розстріляти кулі. Ми наче річка, в ній не лишає ран, якщо її рубати шаблями. Безумовна любов є великим даром. Вона наповнює наше серце музикою. Вона дає нам крила, вона дає нам свободу. Від неї усе в душі і в житті процвітає. І врешті вона дає нам теж здатність передати цю безумовну любов іншим. Вона відкриває нам радість любові. Третє – це через чутливу турботу про потреби дітей.
Звісно, ці потреби є дуже різними, і вони є в різному віці різними. І в різному віці дитина потребує різний ступінь турботи. Але коли дитина відчуває, що її потреби важливі, коли вона відчуває, що ми турбуємося про неї і турбуємося з чутливістю, це теж дає їй глибоке відчуття безпеки. І це теж є проявом любові. Четверте – через спілкування. Спілкування народжується з того, що ми чуємо один одного, ми бачимо один одного, і ми є в безпеці, і ми можемо відкритись один одному. І ми відкриваємо свій внутрішній світ, ми ділимося почуттями, думками, діями, мріями. І наші дві душі, наче два всесвіти. Вони через спілкування, між ними утворюється зв'язок, і вони стають одним великим всесвітом, в якому ми можемо разом мандрувати, разом досліджувати, разом мріяти, разом творити. Таке справжнє, глибоке спілкування є величезною радістю. І воно показує нам можливість того, як ми можемо творити оцей такий спільний всесвіт душ, і як разом ми можемо пізнавати цей світ і дарувати один одному свій світ. І як відбувається це спілкування? Звісно, через розмову. І це так гарно з дітьми говорити, мріяти, фантазувати. І дуже часто ці гарні розмови виникають десь між іншим. Ми щось робимо разом, і тоді зароджується гарна розмова. Але не лише через слова, через погляд очей, через спільну гру, через спільну дію, спільне заняття, яке ми любимо разом робити. П'яте – через те, що ми даємо дітям простір без нас, простір свободи. І коли ми даємо їм загалом свободу бути собою і поважаємо їхню свободу, свободу віднайти свою пісню, жити своє неповторне життя, віднайти свою неповторну ідентичність. Дітям дуже важливий цей простір, бо будь-який добрий стосунок – це стосунок, в якому є ритм близькості і ритм дистанції. Дітям потрібен час без нас, а нам теж потрібен час без дітей, бо в житті теж є інші важливі сфери. І коли діти мають цей час, вони мають можливість бути наодинці з собою і будувати стосунок з собою, а це так багато. Діти мають можливість мати життя поза сім'єю, мати стосунок з бабцею, дідусем, друзями, школою, природою, собакою і так далі.
Але це не тільки про простір, це теж про свободу. Свободу мати свою думку, свободу мати іншу думку, свободу помилятися і виправляти помилки, і вчитися з помилок, свободу шукати себе, свободу співати свою неповторну пісню і знайти свій неповторний танець у цьому світі. Це так важливо дітям мати цю свободу. Свобода є дарунком любові, бо справжня любов завжди дарує свободу. І свобода є киснем для нашої душі за відомим висловом. Наша душа дихає нею. І коли вона дихає нею, вона твориться, вона як сад процвітає. Шосте – це, звісно, підтримкою в навчанні. Бо дитинство – це час вчитися. І стосунок є місцем, в якому ми вчимось. І стосунок є теж тим, завдяки чому ми можемо мати мужність, пробувати свої крила, летіти, падати, вставати, долати труднощі. І цей стосунок підтримує дітей. У ньому вони вчаться, і в ньому вони мають цю підтримку, щоби розкрити свої крила. Сьоме – це через дисципліну. Часом слово «дисципліна» сприймається нами негативно. Нам здається, що дисциплінувати – це карати, контролювати, обмежувати. Слово «дисципліна» в корені має disciple, що означає учень. Якщо ми є учнями, ми потребуємо дисципліни. Дисципліни вчитися. І дисципліни мати поруч когось, хто є нашим наставником, хто може нас вчасно зупинити і вчасно направити, хто може допомогти нам бачити наші помилки. Можемо так собі уявити, як людина вчиться водити автомобіль. Якщо би поруч не було наставника, який має інші педалі, який може зупинити, коли потрібно, ми би не чулися в безпеці. Дисципліна є для того, щоб ми навчилися керувати своєю поведінкою, щоб ми навчилися протидіяти часом небезпечним імпульсам чи недоречним «хочу-не хочу», щоб ми могли справді стати самодисципліновані. Дисципліна є виявом любові. Вона є в нашому найглибшому інтересі. Звісно, коли ми дисциплінуємо, то ми можемо бути часом суворі, і ми можемо вказувати на помилки, і ми можемо вживати наслідків, якщо дитина робить щось неприпустиме. Але метою цього є помогти дитині розуміти свою поведінку, її наслідки і керувати ними, щоби бути справді вільною. Тому плекати стосунок – це справді і просто, і непросто.
Це просто говорити про цих сім складників, і, мабуть, усім батькам вони зрозумілі і відгукуються. Але ми розуміємо, як непросто це часом втілити. Що ми можемо знати, що робити, але нам може бути деколи так складно зробити те, що ми хочемо робити. Тому нам потрібна мудрість, тому нам потрібна турбота про себе. Бо щоби дати любов, нам так важливо плекати її в собі. Щоби передати цінності, нам так важливо жити ними, щоб вони звучали у нашому серці. Тому цей розділ мені хочеться завершити цими чудовими словами з Біблії, з книги Приповідок, де сказано: «Понад усе пильнуй своє серце, бо з нього б'ють життя джерела».